Виконуємо номер 2 із домашньої самостійної роботи номер 3 до параграфів з 11 по 16 підручника «Геометрія 7» та номер 2 із домашньої самостійної роботи номер 6 до параграфів з 26 по 31 підручника «Математика 7. Інтегрований курс, частина 1». Автор підручників Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2024 рік. Трикутник ПТК різносторонній. Трикутник АБЦ дорівнює трикутнику ПТК. Тоді буде правильною рівність. Кут Б дорівнює і варіанти відповіді: А куту П, Б куту Т, В куту К, Г жодному з кутів трикутника ПТК. Оскільки трикутник АБЦ дорівнює трикутнику ПТК, то кут Б буде дорівнювати куту Т, друга позиція. І варіант правильної відповіді буде Б куту Т. Запишемо це. Оскільки трикутник АБЦ дорівнює трикутнику ПТК, то кут Б дорівнює куту Т. І записуємо варіант правильної відповіді. Відповідь – це варіант Б. Номер 2 із домашньої самостійної роботи номер 3 підручника «Геометрія 7» та номер 2 із домашньої самостійної роботи номер 6 підручника «Математика 7» виконано.